Це місце змусить полюбити математику навіть найзапеклішого гуманітарія. Знімальна група «Ранку вдома» в унікальному музеї «Кубоїд».
Це не просто а, краса, це дійсно концептуально. Те, що ви бачите, да, це є проекція чотиривимірного кубу в наш тривимірний простір. От. А під простором ми бачимо наш самий ключовий експонат – це діаграми Вороного. А Вороний – це видатний український математик.
Інтерактивний простір показує дітям та дорослим математику у звичайному житті, як за її допомогою можна складати прогноз погоди, займатися будівництвом або ж навіть шифрувати інформацію під час війни.
Колись за допомогою шифрувальної машини «Енігма» союзники виграли Другу світову війну. І дійсно це був величезний вклад математиків.
Один з найактивніших куточків музею – спортивний. Тут розташовані експонати, котрі демонструють, як математика допомагає кататися на скейті, робити віражі на сноуборді чи вигравати футбольні матчі. З усіма предметами не те, що можна, а просто таки треба взаємодіяти.
Музей математики – це про відчуття, про те, що всі ці а, параметри, які є в підручнику, тут вони оживають, і тут наші відвідувачі будуть це переживати самі.
Музей розташований у Києві в третьому павільйоні В Д Н Г і охоплює майже тисячу вісімсот квадратних метрів. Тут і зона математичних ідей, і простір креативності, і кімната з іграми на логіку, а ще окремі зали для уроків.
Це не просто розважальний простір, це заняття для педагогів і для дітей. Будуть окремо, вони будуть доступні всередині в музеї, ми можемо виїжджати, це буде в онлайні і в офлайн форматі.
Таких музеїв, як «Кубоїд», лише п'ять в усьому світі. В Україні працювати над створенням простору почала Мала академія наук спільно з Міністерством освіти та науки ще дві тисячі двадцять першого року.
На той час уже мали результати ПІЗи, де було видно, що наші дітки не досягають рівня своїх однолітків в Європі, наприклад, десь на півтора, на два роки. І тому зрозуміло, що треба щось робити з математикою.
Завдяки міжнародним донорам роботу над музеєм продовжили і під час повномасштабного вторгнення. Наразі простір працює в тестовому режимі. Доступ до нього мають школи, вихованці яких здобули перемоги на всеукраїнській олімпіаді з математики. А з першого травня «Кубоїд» зможуть відвідати всі охочі. Гостей консультуватимуть математики-інтерпретатори.
Я впевнена, що дуже багато ідей, які тут вони побачать, і теорем шкільних, які вони бачили в підручнику, вони побачать тут, і вони точно стануть для них зрозумілими. А наша задача, щоб вчителі приїхали сюди, На кожен експонат і спробували зробити щось подібне а, в себе в школі.
А для прифронтових навчальних закладів підготували спеціальні бокси з інтерактивними макетами, які познайомлять тамтешніх учнів з музеєм математики.